Пам'ятаєте цей легендарний виступ?
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я в садочку на клиночку сорочечку пряла.
Сьогодні я продовжую серію відео про нашу участь у конкурсі і буду дуже вдячний, якщо підтримаєте те, що я роблю.
Ukraine!
Євробачення дві тисячі двадцятого року повинно було пройти у Роттердамі, і через минулорічний скандал у нашому нацвідборі з'явилося нове правило. Учасники, які виступали на Росії чи окупованих територіях України після чотирнадцятого року, не допускалися до конкурсу. Проте це все одно не позбавило нас скандалів.
Так я тебя спрашиваю, Карен, можно ли я включусь раньше?
У двох півфіналах були гурт О, Катя Чілі, Клаудлес, Гіо, Ассоль, Мунзу, Фошо, Еліна Іващенко, Олександр Порядинський та Гарна. А до фіналу пройшли Круть, Джері Хейл, Go A, Девід Аксельрод, Хаят та Творчі. Останні були фаворитами конкурсу, але у фіналі отримали купу критики через слабкий вокал. А вже після етеру соліст заявив, що у нього були проблеми з вушними моніторами.
І просто в кінці посміятися в лице, сказати, все було окей. Ну.
Окрім цього, виникли суперечки щодо журі, особливо Тіни Кароль. Її звинуватили в упередженості, бо вона ніби завищувала оцінки своїм підопічним шоу «Голос».
Що зробити, якщо ті люди, які були в моїх руках колись, і мене доля з ними звела, сьогодні виступили найкраще?
Ну а переможцями нацвідбору тоді стали Go A. Їх пісня «Соловей» поєднувала в собі український фольклор і електронну музику. Та через ковід Євробачення того року скасували.
Соловей, соловей, не співай раненько.
Але вже у двадцять першому році конкурс все ж відбувся у Роттердамі. Go A було дозволено взяти участь, але тільки з новим треком. Тож гурт подав на розгляд три пісні – «Рано», «Церковка» і «Шум». Як ви знаєте, обрали останню, але вона тривала майже чотири хвилини та мала фрагменти народних пісень. Через це «Шум» отримав ревамп і втратив строчки про зелену шубу.
А в нашого шума зелена шуба.
Трек, як і «Соловей», поєднував у собі фольклор і електроніку та був сучасною інтерпретацією веснянки, а постановка номеру доповнювала це свято пробудження природи. І що особливо приємно, іконічна зелена шуба на Катерині. За голосами глядачів ми були другими, а за журі – дев'ятими. Це в результаті дало нам п'яте місце, тоді як перше – Måneskin від Італії.
Ma diversa da loro, siamo fuori di testa, ma diversi da loro.
Цей виступ мій найулюбленіший. Українська пісня, постановка, голос, поведінка Go A – все просто ідеально та канонічно. Але все ще не розумію бали від журі. А як вам виступ та пісня Go A? Поділіться в коментарях та шукайте минулі роки у профілі.